Друзі, вітаю вас в новому відео. Почну я сьогодні вже з розпаковки одразу. З самого ранку завезла Влада в технікум і заїхала в магазин Kaufland швиденько. Купила дещо, що закінчилось. Взяла ось такий сирочок 250-грамовий. Він по 8,49, здається, королівський, такий з дирками. Також взяла авокадо, ось такий беру частіше всього ось такий набір. І дивлюсь, щоб деякі, хоча б два були такі зелені, ну, зеленіші, а два, щоб були такі більш доспівші. 10 злотих коштує ось таких 4 невеликих авокадо. Дві цибульки взяла. Цибуля зараз теж по акції, по злот 99 за кілограм. Картопля також по злот 99 за кілограм. Велика така, такий сирочок взяла. Він 3, не пам'ятаю, 3,49 чи що. Закінчились мої ганчірки для миття посуду, точніше для витирання поверхонь. Беру ось такі 40 штук. Вони 10 злотих взагалі коштують. Сьогодні були по акції за 7. Але я постійно забуваюся, які я беру, яку фірму. То взяла дві штуки, сподіваюся, що ці хороші, бо якось взяла одні були такі дуже слизькі, не м'якенькі. Сподіваюся, що ці хороші. 40 штук в упаковці, по 7 злотих кожна. Також взяла ще яйця 15 штук, 15 злотих, здається, коштує ця упаковка 14,99. І взяла ще водичку, залишила в автомобілі. До речі, зараз 5-літрові також по злот 79 коштують в магазині Kaufland. Так, я сідаю снідати. Мій сніданок майже не змінний ніколи. Дуже, точніше, я б сказала, дуже частий. Тільки сьогодні я додала ще руколу. Сир, авокадо, рукола і яйце. І гарні квіти мої. Дивіться, які вони гарнющі. Лілії розпустились. До речі, ці лілії не пахнуть. Дуже класно. Що нема в них, я не знаю, чого вони не пахнуть, але це дуже добре. Бо немає аромату. В кімнаті вони в мене стоять, то я б не хотіла, щоб цей аромат лілій був тут. Трояндочки. І буду снідати з такою красою. До речі, на нас на вулиці сьогодні дощ. Просто йде весь час дощ. Мокро, сиро. Пораділи трошки теплу. І то було класно. Тиждень, можна сказати, була гарна погода. А це знов дощ. І в мене орхідеї, до речі. Де це, де це? А, ось ця. Випустила новий пагінець, я його вже підв'язала. І потихеньку буду ось так підв'язувати, щоб він рівненько ріс. Ось ці вже перецвітають, а тут новий пагінець вже росте.
Ця, здається, ще нічого ніде не випустила, мені здається, що скоро випустить і ця теж. Тут нові бутончики є, буде ще цвісти. Ось тут бачу, випускає ніби пагінець. І ці ще не перецвіли. Так цікаво. Як це воно так? Цікаво. Тут такий колір, а тут дві ось таких. Із одної орхідеї. Як це так вийшло? Цікаво, що такого не бачила. Десь менше потрапило на них якихось цих, до речі, щось з листочком не те відбувається. Так, добре, не зачіпаю її.
Ви мені часто пишете: "Віта, піди в екшен, Віта, піди в екшен", а я все ніяк в той екшен не можу дійти. А тут випадково ми були оце в торговому центрі і суші ми забирали на день народження Влада. Це в минулому відео я показувала, що ми замовляли суші. І ось там був магазин Екшен поряд. Він вже закривався, але я забігла в нього. Я вам чесно скажу, я нічого не знімала, просто так бистро-бистро пробіглася, бо я навіть не затримувалася там довго, бо це там просто стільки краси всякої, я просто в шоці була. Все таке гарне і, до речі, там дуже класні ціни. Це ми були там з Владом зайшли, з чоловіком, і Влад каже: "Мам, я хочу собі якогось гнома в кімнату невеличку, щоб поставити біля комп'ютера на столі на Новий рік, на новорічні свята. Давай, кажу, вибирай собі гнома. Він обрав ось такого. Бо там була типу як дівчинка з косичками і ось такий хлопчик. Каже, хочу собі ось цього гнома хлопця. Тут знизу, до речі, щось таке. Щось таке є, не знаю. Щось насипане чи щось, я не знаю, що це таке на дні там. Щось словом є тут. А, да, щось насипане. Ось, сам такий м'якенький, прикольний. І він коштував 8 злотих всього лиш. Такий цікавий гном. То я вже дуже хочу в той екшен поїхати, просто спеціально, сама одна, щоб познімати і подивитися. Бо там стільки всього гарного. Я так пробіглася очима, там дуже класні ціни, дійсно, як ви мені й говорили. Тому ось такий вже є у нас новорічний гном. Перша така покупка в цьому році новорічна.
Яка чудова погода. Сонечко світить. А ми їдемо з Мішелькою за Владіком. І така чудова погода. Вчора весь день лив дощ, а сьогодні знов сонечко. Ця осінь мені більше подобається, ніж та, що була в минулому році, позаминулому.
Один день дощ і тепло. Золота осінь. Те, що я замовляла, в принципі. Йдемо, Мішелька? Мішеля, йдемо. У нас сьогодні на вечерю смажена картопля. І в мене був оселедець. Я колись показувала, колись, <laughs> дуже давно прям. Коли робила шуб, показувала, що він дуже солоний, говорила, що він мені не сподобався. Тому і затрималась до цього часу ще два шматочка. Я вимочила його, промила і додала ось так цибульку червону. Я її, чи фіолетову, яка вона? <laughs> Я її з оцтом, трошки оцтом поливаю, ось так трошки жмакаю і ось так посипаю на оселедці, якщо оселедець без цибульки. А цей був саме без цибулі. І він не в олії, а в власному соку, тому я його полила олійкою, трошки рафінованою і трохи не рафінована. У мене ж, знаєте, не рафінована, ой, точніше, так, не рафінована олія зі спеціями в мене завжди замішана, тому я полила трошки тею, трошки тою. І ось так і по цибулі. І це дуже смачно буде зараз мені. Картопля смажена і оселедець. Смачніше за це може бути лише картопля в мундирах з шкварками із тюлькою. До речі, тюлька в нас продається, здається, в українському магазині. Прям згадала і захотілося. Потрібно буде це організувати. Все мені смачного і вам також, якщо зараз під моє відео їсте.
У нас новий ранок. Дуже гарна погода, сонечко світить. Ось там сонечко. Ми зараз з Владом будемо їхати в Краків. Йому потрібно паспорт зробити за кордоном, бо в нього закінчується через 2 місяці. Через 3 навіть. Хочемо, щоб до того часу зробили новий. Тому у нас сьогодні з ним вдвох така поїздка буде. І дуже класно, що гарна погода.
Я вже готова, зібралася. Трошки навіть війки підмалювала, брови трошки <laughs> підмалювала, бо ніяк не можу зібратися їх пофарбувати, забуваюсь постійно. То хоч трошки треба, щоб вони були на місці. Класно, що сьогодні класна погода. Дуже приємно. Не знаю, чи ми будемо там десь гуляти. Напевно, Влад не захоче. Якби ще чоловік був, то може б вмовили його так, напевно, не захоче. Запитаю його, чи він захоче десь прогулятися, чи ні. Чи я буду взагалі щось знімати? Подивлюся. Може, там в торговому центрі. Нас ж тут торгового центру нема. <laughs> Точно такий самий. Але ж таке завжди є, як я кудись їду, то обов'язково заходжу в інший торговий центр або в інший магазин і обов'язково щось купую. Хоча тут таке саме.
То подивлюсь, чи я буду кудись заходити, чи ні. У нас вже темно. Приїхали ми вже з Кракова, нічого не знімала там. Ми взагалі дуже швидко поїхали туди, дуже швидко заїхали, порішали всі питання, подали на паспорт, все і все. Поїхали додому. Влад не захотів гуляти в центрі, каже: мама, це ви у вашому віці хочете в одному і тому самому місці гуляти постійно по кілька разів, а я хочу гуляти <laughs> в інших місцях, де ще не був. А тут я вже був багато разів. То ми по торговому центрі пройшлися і все. Я вийшла з Мішелькою гуляти на прогулянку вечірню. На вулиці супер класно, тепленько. В принципі, весь день було дуже тепло, ввечері також дуже класно. Мішелька з задоволенням зі мною пройшлась так гарненько, а не як завжди, швиденько-швиденько і додому. А навіть нормально так, але вона просто зраділа, що ми приїхали вже додому, що вона вже не сама. То тому вона так пішла з задоволенням зі мною далеко. Бо зазвичай вона розвертається, як доходить до повороту. А це така рада, <laughs> я її взяла на руки, то вона так на руках раділа, що не могла зупинитися від радості. Ним крутилась, крутилась, крутилась. Оце вона ж спокійна дуже, але коли оце я приходжу додому, то вона так радіє, що це єдиний час, коли вона дуже весела і така грайлива. Бо так зазвичай вона дуже у нас така спокійна дівчинка, слухняна. Вона в мене єдина ось так ходить, без повідка. І оглядається, пройде трошки, потім оглядається, ось стала. Угу, подивилась, чи я йду. Все, мама йде позаду, значить, можна йти потихеньку. Потім зараз дійдемо туди вже до повороту, додому. То вона буде мене чекати, і ми будемо разом з нею переходити. Не піде саменька без мене. Чекає. <laughs> Почекала, підбігла, почекала, підбігла. Комедія.
Сижу я, друзі, тут п'ю ранкову каву. Зробила інтернет-замовлення. Вчора ми ось заїздили в Краків, і в Кракові були в торговому центрі. І йшли з Владом. У нас був ще час, поки подаватися, і там півгодинки. Ми пішли в туалет пошукати і, словом, проходили повз магазин. І я так побачила там кофтинку. Думаю, зайду, подивлюся, яка ціна, взагалі, що за кофтинка. Зайшла, почала шукати ціну, не знайшла, потім почала шукати цю кофтинку.
де вони складені. Пішла вже з Владом. Влад каже, йдемо туди далі, подивимося. Що так захотів зі мною дуже йти, бо він не дуже любить по магазинах ходити, але захотів. Пішла, я подивилася, що кофтинка неякісна, ну така дуже синтетична, на відчуття не м'ягенька, така, як є такі бувають м'якенькі. А це така дуже синтетична відчувається. І я подивилася, що ціна її така, ну, думаю, на знижках вони можуть бути набагато дешевші. І побачила джинси поряд висіли. Джинси мом були, але вони були mom push-up. І вони мені дуже сподобались по формі, і я думаю, цікаво спробувати на собі, подивитися, як взагалі мені ці джинси, чи пасують, чи ні така форма. І я щось стала, дивлюся, така думаю, міряти, не міряти. Влад каже, мам, ну йди поміряй. Я думаю, ну добре, якщо вже син каже, йди поміряй, то вже піду поміряю. Хоча б, щоб розуміти, чи мені взагалі підходить ось ця форма цих джинсів. Пішла я в примірочну, ще хотіла вам зняти, до речі, і не зняла. Ну, добре. Головне, що я камеру з собою взяла, але нічого вам не познімала. Треба було зняти, то ви б мені сказали, як мені в цих джинсах. Але суть в чому, що я їх вділа, і мені сподобалося. Я така щось постояла, подивилася, щось думаю, зручно, ніби зручно, в поясі там просто така посадка трошки висока. І я така дуже люблю, що мені прямо ну, нічого ніде не передавлювали в поясі, щоб було дуже зручно. Я не люблю, коли це перетискається живіт. Я щось дивилася, дивилася, взяла більший розмір, більший розмір вже завеликий на мене. В поясі ніби вже більше, але тут, ну, тут завеликий, внизу. Я така думаю, ну добре, я ще подумаю. Коротше, пішла, я їх повісила, вона така, то що не береш? Я кажу, та ні, я не хочу, щось там, тут сюди. Коротше, передумала. Все, і пішли ми, все, поїхали вже додому, все, сьогодні зранку я просинаюся. І в мене думка про ці джинси. Прямо думаю, чого я їх не взяла, чого їх не взяла. І ще така думаю, в якому магазині я була. Думаю, чи в Мохіто була, чи в якомусь іншому із цих таких магазинів. Коротше, ходжу по хаті, <laughs> вже його в школу завезла, в технікум, і ходжу, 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 думаю, ну, і думаю все про ці джинси. Чи не витримала, я взяла, скачала аплікацію. А в мене не було аплікації Мохіто, я скачала її, думаю, подивлюся в аплікації, чи це тут взагалі в цьому магазині я бачила їх чи ні. Скачала аплікацію, подивилася, одразу не знайшла їх, чи я десь не долистала до кінця, чи що. Це вже поговорила з чоловіком по телефоні, сижу, п'ю собі каву, стала, дивлюся, там ще нижче пролистується, і дивлюся, є ці джинси. І думаю, так, все, це знак, треба їх замовляти, взяла. А там ще є в них знижка, якщо ти перший раз замовляєш в аплікації, то застосунку, то там 10% знижка. Думаю, ну супер, вони і так на знижці були. І я ще плюс застосувала 10% знижки, то мені вийшла ще краща знижка. Тому, коли вони прийдуть, я обов'язково вам покажу.
Але треба буде поїхати самі забрати, бо там доставка була платна, а я не хотіла за доставку платити. Тому поїду, заберу їх в торговому центрі просто. Торговий центр неподалік. Поїду, заберу. І тоді вже вам покажу. Така вийшла довга історія, ще на 4 хвилини. Я ще ліжко навіть не застелила, подивіться. Булочка моя спить. Як завжди на подушці, теж їй ще спати. Всі сплять нормальною головою на подушці. Що вона має відрізнятися від когось? Вона завжди так лягає, це не я її ложу, це вона так сама лягає. Як вона знає, що треба головою на подушку лягти, поняття немає. Але в мене було багато собак. Ну, таких, що вдома живуть, то небагато. <laughs> Але ніхто на подушці не спав. Так, у мене новорічні покупочки. Замовлення з Тему. Це Тему, воно, знаєте, таке підступне. Присилаю ось це купони різні. І спокушує щось замовити. Я хотіла на Новий рік скатерку, і я її купила на Тему. Ну і, звісно, ще до скатерки <laughs> ще дещо купила в замовленні. Сподобалися мені ангелочки, були там ось такі дерев'яні. Я, правда, думала, що вони об'ємні, а не такі плоскі. Але все одно гарні. Всі різні, 12 штук в наборі, дерев'яні. Дивіться, які гарненькі. Ось. Всі-всі різні по розмірах 8 см на 6. Дуже гарненькі. І тут є до них нитка. Ось такий джут позав'язувати. Так, далі ще замовила свічки LED. Хоч хочеться мені на столі їх бачити. З батарейкою йдуть. Так, не сподіваюсь, вони працюють. О! Дивіться. Всі три різної форми. Більша, середня і менша. Спробуємо. Так. Угу. О! Це прикол. Немає серединки. Не зрозуміла. Опа. Це вже цікаво. Так, зараз буду фотографувати і просити повернення. Цікаво. Добре, що я зняла ще й на відео.
І скатерка. Така. Так, це що це? Не знаю. Якісь липучки. А що з ними робити? Напевне, приліпити до столу чи що? Приклеїти, бо вони липкі з іншої сторони. Поняття немає, я їх не бачила в там наборі. Скатерка йде на круглий стіл, на мій, точніше, на наш круглий стіл. Така вона синтетична, але дуже гарна. Ось так покажу. Малюнок ось такий я хотіла, щоб був збоку, ось так видно по краю столу. Тут різні чобітки, ялинка, санки з Сантою, сніговичок, а посередині ось написано Merry Christmas. Ну, оскільки тут буде заставлено, то його все одно видно не буде. Тому я хотіла, щоб саме малюнок був ось по кругу. 1,50 м іде діаметр ось цієї скатерки. Такий якийсь недовгий в мене вийшов цей влог, але вже як є. Як коли в мене іноді виходять такі дуже насичені, що це не можу всістися. <laughs> Іноді виходять ось такі короткі і більш розмовні. Не було нічого такого, не відбувалося. А ще, мабуть, вони були, ці влоги, не такі насичені, бо я присіла на серіал «Кава з кардамоном». Думаю, ви вже багато хто її може бачили, тому що це не новий серіал, це ще 21-го року, але чомусь він мені не траплявся на очі, тому я його і не бачила досі. А це вже мені трапився у Ютубі, і я його вирішила подивитися. Я люблю такі історичні серіали, фільми. І дуже люблю розглядати, як відтворюють ось ті часи. Словом, мені сподобався дуже серіал. Перед цим я була дивилася «І будуть люди». Взагалі теж мені дуже сподобався. Дуже сподобалося, як відтворили взагалі костюми і взагалі події того часу. Дуже класно зробили. Це все українські серіали. Молодці. Я була прям в захваті. І ще раз, можна сказати, ще один такий доказ того, щоб нагадати деяким людям про те, що відбувалося у ті часи і, в принципі, але зайвий раз нагадати, хто є такі наші сусіди.
То дуже мені сподобався цей серіал. Прямо я дуже рада, що наша кіноіндустрія так розвивається класно і що знімає ось такі класні фільми і серіали. Якщо не дивилися, можете подивитися. Дуже гарний серіал «Кава з кардамоном». І, до речі, якраз зараз з грудня місяця має вийти другий сезон. То я вже дуже чекаю. І дуже рада, що я подивилася його зараз, бо уявіть, щоб я його подивилася тоді ще. <laughs> Як би ще довго треба було чекати цього другого сезону. А так, в принципі, з 1 грудня обіцяю, що він вийде. Я дуже хочу вже почати знімати огляди в магазинах новорічні, бо зараз так все гарно, все таке красиве, що все хочеться купити, то хоча б піду надивлюся і вам покажу для натхнення. Знаю, що багато є кругом такого самого, але, знаєте, я сама люблю дивитися такі огляди магазинів, воно якось так надихає і приємно. І завжди якось, знаєте, такому очікуванні якогось дива. Бо завжди думаю, що щось зміниться і стане набагато краще. Що ми, в принципі, всі дуже хочемо. Тому зараз буду йти готувати вечеряти і хочу вже ставити це відео, щоб оброблялося, щоб я його змогла змонтувати. Тому бажаю вам всім спокою, як завжди, щоб у вас було спокійно, тихі, спокійні вечори, ночі, дні і, звісно, щоб всі були живі та здорові. Гарного всім вам вечора, дня, ночі, хто коли мене дивиться. І зустрінемося з вами у нових влогах.